Es schlägt ein fremder Fink im Land, Radibimme, Radibamme, Radibum.
Ми вже неодноразово говорили про знамениту піхоту пізнього середньовіччя. Іспанські терції та німецькі ланснехти слідом за своїми прабатьками-швейцарцями зробили застосування важкої лицарської кавалерії на полі бою практично неефективним. Здавалося б, вершники мали піти з поля бою як основний фактор перемоги. Однак кавалерія завдала удару у відповідь і завдала його так, що на сотню років повернула собі домінуюче становище. Ваш покірний слуга вже начистив свій тричвертний обладунок, зарядив колісний замок і осідлав доброго, хоч і не надто шляхетного коня, щоб розповісти вам про чорних вершників, страх піхоти і символ найманської люті 16 століття – рейтарів. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і перед початком, якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, станьте спонсором або вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива.
Der die Schlacht gewann, Lehrmann von Pavia.
У 16 столітті на полях битв все більше починає домінувати піхота з довгими піками – швейцарці, ланснехти та іспанські терції. Вони настільки ефективно протистоять класичній лицарській кавалерії, що та все більше і більше втрачає значення як військова сила. І тут є кілька важливих аспектів. Перший – лицарі жахливо дорогі. Повні лати, захист коня і сам дестріє, лицарський кінь, коштують величезних грошей, тому багато лицарів ти ніколи не набереш. Друге, лицарі на полі бою погано керовані через слабку дисципліну, а також дворянську гордість і свавілля. Як тільки наймана піхота змогла довести, що лицарі вже аж ніяк не дива зброя, якій неможливо протистояти, далекоглядні правителі почали потихеньку відмовлятися від їхніх послуг і переходити до найманих піхотних армій. Ситуацію знову перевернув з ніг на голову Леонардо да Вінчі. Геніальний італієць поліпшив годинниковий механізм і винайшов колісний замок, який вмілі люди відразу застосували для виробництва пістолетів. Правда, Джордж Деннісон в книзі «Історія кавалерії. Озброєння, тактика і найбільші битви» заявляє, що колісний замок був винайдений в німецькому Нюрнберзі в 1515 році. Хто тут правий – загадка. Хто б не винайшов цей замок, він змінив правила гри. До цього пістолети були малоефективними і ними не користувалися кавалеристи, тому що замки були гнітними, тобто порох запалювався, коли до нього торкався запалений гніт. Це унеможливлювало носіння зброї, постійно готової до пострілу, адже очевидно, що пістолет із запаленим гнітом не можна покласти в кобуру, сховати під одяг і взагалі з ним складно поводитися, перебиваючи верхи.
Тепер же все інакше. Закрутив спеціальним ключиком колісний замок і сховав повністю готовий до пострілу пістолет в ольстру, кобуру, прикріплену спереду сідла. І в будь-який момент вихопив, натиснув на спусковий гачок, механізм розкрутився, видав сніп іскор, бабах, і противник мертвий. Колісний замок був жахливо дорогим, тому пістолетами користувалися в основному офіцери піхоти і вершники. Тим більше, що на коні набагато простіше їх возити, засунувши в ольстри. Але для появи нового роду військ не вистачало тільки одного поштовху, і ним стала війна імператора Карла V з протестантами.
Der die Schlacht gewann, Lehrmann von Pavia.
Імператор Священної Римської імперії Карл V не любив протестантів. Ну, або вони його не любили, тому в 1546-48 роках вибухнула Шмалькальденська війна, в якій протестантські князі воювали з католиком-імператором. Саме в цей час вперше з'являються згадки про новий рід військ – рейтарів. На відміну від лицарів, це була наймана кіннота. Частково до неї входили збіднілі дворяни, а частково вона набралася з людей незнатних. Вершники мали набагато дешевших коней і менше обладунків, але відрізнялися дисципліною і керованістю, що дуже подобалося імператору. І якщо на початку війни рейтари, чия назва походить від німецького райтер, тобто просто вершник, в бою використовували той самий лицарський шоковий удар, то з поширенням пістолетів з колісним замком все глобально змінилося. Тепер вершники, замість того, щоб намагатися якось проломити наїжену піками юрбу піхоти, почали її розстрілювати з безпечної відстані. Під'їхавши на 6 метрів, а іноді і зовсім на 3, рейтари робили злитий залп з двох пістолетів і роз'їжджалися в сторони, даючи дорогу наступній шерензі. Ті, хто відстрілявся, відходили в останній ряд, де перезаряджали пістолети або діставали вже заряджені. Одного вершника могло бути до 6 пістолетів, а багато хто намагався дістати собі двоствольну або багатозарядну версію короткоствольної зброї. Втім, короткоствольною цю зброю назвати складно. Пістолети вершників могли сягати 90 см в довжину, а величезне яблуко на кінці рукоятки було б потрібне не тільки для балансу і більш зручного вихоплення з ольстри, але й щоб при осічці перехопити зброю за ствол і дати противнику по голові. Саме цю тактику під'їхав, розрядив в обличчя піхотинцю пістолети, від'їхав назад, перезарядився, прозвали кавалерійським караколем від іспанського равлик. До цього подібним маневром користувалися піші аркебузири. Для рукопашної сутички вершники використовували райтшверт – меч рейтара. Він був легший і вужчий за меч, але ширший і важчий за шпагу і з розвиненою гардою, що добре захищало руку. Ця зброя була потрібна для переможної атаки, коли піхота, зазнавши жахливих втрат від стрільби, починала розбігатися або хоча б втрачала стрій, рейтари вихоплювали мечі і з розгону вривалися в натовп, рубаючи і топчучи кіньми людей, що збожеволіли від страху.
Плюсом рейтар, крім дисципліни, була ще менша дорожнеча екіпіровки. Для бою вони одягали так званий тричвертний обладунок. Це коли від повних лицарських лат віднімався захист ніг і замість цього носилися жорсткі шкіряні ботфорти. Іноді ноги були частково прикриті більш простим захистом у вигляді сталевих пластин, накладених одна на іншу. Крім того, коні, не розраховані на шокову атаку, були набагато дешевші за дестріє, тому в рейтарах могли служити не тільки збіднілі дворяни, а й городяни та простолюдини. Саме через неблагородне походження їх незабаром прозвали «чорні рейтари». Є й інші, звісно, версії виникнення цієї назви. Можливо, через дешевизну обладунку той швидко іржавів і тому його покривали чорною фарбою, за що рейтари швидко отримали різні прізвиська, на кшталт чорні каптани, чорні дияволи, чумазі та просто чорні рейтари. Кавалеристи, слідуючи цій моді, покривали сажею одяг і обличчя, перетворюючись на справжніх чорних вершників, лякаючи піхоту противника. Рейтари прокотилися по Європі, ставши таким же символом німецьких найманців, як і знамениті ланснехти. А ще вони стали символом нестримного грабежу і насильства над мирним населенням.
Der die Schlacht gewann, Lehrmann von Pavia.
У часи розквіту рейтар в 16 столітті Франція тряслася від релігійних воєн. З 1562 по 98 роки католики з гугенотами з невеликими перервами люто різали одне одного. Німецькі рейтари-найманці відмінно показали себе під час битв, винищуючи піхоту противника, в тому числі і знаменитих швейцарців, але ще яскравіше вони показали себе під час грабежів і мародерства. Тут є один момент, який не виправдовує, але хоча б пояснює таку поведінку рейтарів. Справа в тому, що наймачі, і католики, і гугеноти дуже часто кидали їх на гроші, тобто переставали платити. У цьому випадку рейтари ще більш люто починали грабувати місцеве населення. Іноді бажання грабувати навіть вирішувало результат битви. Так, наприклад, у битві при Дре в 1562 році рейтари, найняті гугенотами, спочатку відмінно показали себе, розстрілюючи з пістолетів щільні ряди швейцарців, а потім, помітивши, що деякі союзники грабують табір католиків, з радістю до них приєдналися, кинувши своїх наймачів одних на полі бою. У підсумку гугеноти програли, і тільки ті ж рейтари врятували їх від повного розгрому, прикриваючи відступ. Найстрашніше було в тому, що німецькі найманці, яким переставали платити, дезертували, збивалися в банди і починали грабувати населення з ще більшим розмахом. У французькій мові слово «рейтар» стало символом жорстокої війни, а самих вершників прозвали чорними дияволами через грабежі та насильство. Навіть одяг рейтар допомагав у нелегкій праці мародера. Зброєзнавець Еверт Уокшот стверджує, що мішкуваті штани бріджі були великою перевагою для мародерів, оскільки в такі штани можна було запхати багато здобичі. Тож у 16 столітті рейтар з повними штанами був символом заможної людини.
Die Schlacht gewann, Lehrmann von Pavia.
Уже за часів гугенотських воєн тактика караколя починала давати збій. Бачачи жахливі втрати пікінерів, командувачі стали все більше розбавляти їх аркебузами і мушкетерами. Таким чином, не даючи рейтарам під'їжджати на відстань пострілу навіть з їхнього довгого пістолета. Але зменшивши кількість пікінерів, генерали відкрили можливість для стрімкої кінної атаки на піхоту, адже стримувати її було вже нічим. Тому вже ватажок гугенотів Генріх Наварський заборонив своїм рейтарам перестрілюватися з противником. Він наказав першим двом шеренгам робити залп, а потім вихоплювати мечі і атакувати. Цю тактику розвинув пізніше знаменитий голландський полководець Моріц Оранський, а довів до досконалості шведський король Густав II Адольф. Цікаво, що шведський монарх почав набирати в рейтари фінських селян і дрібних землевласників. Називали їх хакапеліти від бойового кличу фінських кавалеристів хаккапелле, що можна приблизно перекласти як «бий по голові». Плюсами їх була витривалість, лють у боях і фанатична відданість королю. Мінусами жахлива бідність, через яку часто фінські рейтари не мали навіть кіраси, не кажучи вже про тричвертні обладунки або пістолети. Проте вони відмінно показали себе на полі бою. Одного разу, за легендою, вони навіть витягли короля з того світу. А це було так. В одній з битв Густава оточили запорозькі козаки, які не впізнали в офіцері, що люто відбивався шпагою, шведського монарха. Один з хакапелітів, побачивши таке, кинувся на допомогу і відбив шаблю козака, який намагався зарубати короля стволом пістолета. При цьому фін, розуміючи, що не можна привертати увагу ворога, розкривши інкогніто Густава, закричав: «Всі сюди! Рятуйте мого брата!» Налетіли рейтари і відігнали козаків. Але на цьому історія не закінчилася. У цьому ж бою бравий фін потрапив у халепу, і це помітив вже ГуставАдольф, який кинувся на допомогу рятівнику зі своїм ескортом. Після бою він сказав хакапеліту: «Ну ось і я теж врятував мого брата». І прямо на полі бою посвятив у лицарі, зробивши селянина дворянином. Поступово значення рейтар стало сходити на нівець, і до кінця 17 століття вони були замінені кірасирами, залишивши про себе зловісну пам'ять як про грізних бійців і огидних мародерів.
Und der euch dies Liedlein sang, tralalala.